Зараз я тобі відкрию секрет, чому люди дуже довго не можуть схуднути і стабілізувати вагу. Дослухай до кінця. Коли в нас зростає вага, це значить, що наша харчова поведінка поламалась. Це значить, що ми їмо не тоді, коли голодні. Це значить, що ми не відчуваємо, коли зупинитись, або не можемо зупинитись, бо є якийсь надрив. І коли ми починаємо лагодити їжу, урізати її, зупиняти її, садити себе на дієту, це не працює, бо перша причина не лагодиться. А перша причина де? Всередині тебе. Перша причина в твоїх почуттях, в твоєму дискомфорті, який ти намагаєшся змінити, полікувати за допомогою їжі. І от уяви собі, що ти роками лагодиш не те, що треба. І зрозуміло, що ти не можеш це полагодити таким шляхом. Ти не можеш це полагодити, просто сівши на дієту чи звернувшись до нутриціолога. Так, на певний час це спрацює. Але лагодити де треба? В собі треба лагодити. В своєму контакті з собою. Коли ти починаєш дослухатись до себе, чути себе, враховувати себе в стосунках, на роботі, в твоєму повсякденному житті, то це починає працювати. Психотерапія починає працювати, яка доторкається ще до харчової поведінки. А просто дієти, інтервальне голодання чи ще щось, воно не працює, воно короткострокове. Знаєш таке? Що думаєш з цього приводу?